Дітки, давайте подивимося, які ви уважні. Пограємо в гру загадку на тему комахи. Ваше завдання відгадати, про яку комаху йдеться мова. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі влітку люті комарі. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику мурашка. Посмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Хоч вона бджолі родина, лидарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла оса. Холодно, ще бджоли сплять, а вони уже летять до найперших квіточок мед збирать для діточок. Джміль. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися?
Метелик. Хто джищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридуха, це велика чорна муха. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіла сонечко. Молодці, малята, так тримати.